Вітаю в Porto, в місті смачних кольорів, дивовижних витворів мистецтва, вражаючих вітрин, яскравої їжі. Місто, яке живе в гармонії з собою, своєю історією, своїми жителями, своєю тисячолітньою спадщиною і сучасними творіннями. Тут захоплює подих все – і рукотворна ліпнина, і дивовижна оздоба у вигляді азулежу, і розбиті шибки, які ніби промовляють до тебе. Це місто не є ідеальним, воно є справжнім. Серце міста – це не кафедрали, церкви чи мости. На мою думку, це місце, з якого все починається і яким все закінчується. Залізнична станція Сао-Бенто. Тут є все – ліпнина, азулежу, старий годинник, який нагадує нам про ходу часу, і, звичайно ж, рух. Рух людей, голосні балачки різними мовами, поспіх пасажирів і легковажність туристів, які просто зайшли на чергову пам'ятку зі свого путівника. І та сама розбита шибка, яка нагадує про непричесаність цього міста. Старе місто настільки велике, що куди б ти не пішов, всюди гадаєш, що ти в центрі цього міста. Нові будинки стоять пліч-опліч зі своїми прабабусями і прадідусями, деколи відреставрованими, деколи навіки забутими і покинутими. Але ця розруха не викликає суму, вона надихає на фантазії. Хто тут жив? Якими були ці жителі? Що вдягали? Які зачіски носили? Про що гомоніли на своїх балконах теплими літніми вечорами? Чи підгодовували вони чайок в сезони бідні на рибу? Тут завжди людно, завжди забагато людей, які дивляться на місто крізь екран свого телефону чи об'єктив фотокамери. Але я їх за це не засуджую. Хочеться запам'ятати кожен квадратний сантиметр цього міста. Серед місцевих жителів по вулицях по-господарськи гуляють чайки. Вони жили тут тисячоліттями, ще до перших цеглинок найстарішого кафедралу в Porto. По венам міста течуть люди. Вони є головною місцевою пам'яткою Porto. З перших кроків ти стаєш своїм, місто приймає тебе, яким ти є, а ти приймаєш його таким, яким є воно, наче літня пара, яка зустрілася ось-ось, але не збирається копатися в минулому один одного, бо у них не таке довге майбутнє. Все, що вони мають, це насолоджуватися один одним, тут і зараз, і до кінця днів. Дякую, Porto.